Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні розглянемо зовнішній корпус для M2 SSD, який привертає увагу поєднанням функціональності та дизайну. ASUS Cobble – це прилад, що дозволяє вам самостійно створити портативний твердотільний накопичувач потрібного розміру і швидкості, використовуючи власний M2 SSD. Головна ідея полягає в тому, щоб максимально спростити встановлення, забезпечити надійний захист і дати змогу насолодитися високою швидкістю передачі даних. Розглянемо, чи вдалося ASUS знайти потрібний баланс між стильним виглядом і практичністю. Але перед початком традиційно від вас вподобайка під відео, підписочка на канал, ну і звичайно підтримка нашого збору на дрони. Ну а ми погнали далі.
Ззовні ASUS Cobble нагадує невелику гальку із закругленими краями та матовою поверхнею. Корпус виконано з комбінацією пластику і металу. Пластикова основа з прогумованими вставками щільно прилягає до металевої кришки, що забезпечує додатковий захист і відведення тепла. Оздоблення під камінь вирізняється серед звичайних глянцевих або алюмінієвих контейнерів. Воно не збирає відбитки пальців і надає аксесуару соліднішого вигляду. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Корпус має сертифікацію IP55, тож не боїться пилу та невеликих бризок, а роз'єм USB-C із кришечкою захищає від вологи.
Габарити корпусу компактні, близько 129 44 на 17 мм, і важить він приблизно 90 грамів, що зручно для повсякденного транспортування у кишені чи сумці. ASUS Cobble підтримує встановлення M2 SSD усіх популярних форм-факторів 2242, 2260 і 2280, і сумісна як з NVMe, PCI Express, так і SATA накопичувачами. Це означає, що ви можете використовувати фактично будь-який сучасний M2 диск, зокрема й старий, що залишився після апгрейду комп'ютера. Корпус має механізм Q-Latch, завдяки якому не потрібно викруток чи гвинтиків, усе фіксується поворотом кришки, а SSD утримується засувкою.
Процес встановлення займає лічені хвилини навіть у новачка.
Після встановлення M2 SSD можна під'єднати Cobble до ноутбука, ПК, ігрової консолі чи навіть смартфона через OTG. Інтерфейс USB 3.2 Gen 2 10 Гбіт в секунду із роз'ємом Type-C, а кабель Type-C на Type-C іде в комплекті. Якщо ваш пристрій має старішу версію USB, Cobble теж працюватиме, але швидкість передачі даних обмежиться пропускною здатністю цього порту. Окрім підтримки сучасних операційних систем Windows, macOS, ChromeOS можна використовувати із мобільними платформами Android при наявності відповідного перехідника.
Після першого підключення нового SSD до комп'ютера, можливо, знадобиться його ініціалізація та форматування.
Після форматування зовнішній SSD готовий до роботи як звичайний флеш-накопичувач великого обсягу. Можна копіювати файли, дивитись відео чи навіть запускати ігри прямо з зовнішнього SSD.
Серед подібних рішень існує чимало зовнішніх корпусів М2, але часто вони пропонують або інтерфейс USB 3.1 Gen 1 до 5 Гбіт в секунду, або лише NVMe без підтримки SATA, або мають менш зручну систему кріплення з дрібними гвинтиками. Також можна знайти бюджетні моделі без захисту IP55 чи з менш ефективним охолодженням. У цьому сенсі ASUS Cobble вирізняється. Його інтерфейс працює на швидкості 10 Гбіт в секунду. Корпус має повний рівень захисту від зовнішніх впливів, а монтаж SSD відбувається без викруток. Звісно, деякі аналоги інших виробників мають нижчу ціну, проте поступаються в дизайні, ергономіці чи універсальності.
Також Cobble виграє шляхом ефективнішого охолодження і більш якісних матеріалів. Це підходить тим, хто не хоче ризикувати перегрівом SSD при тривалих передачах великих обсягів інформації.
Щодо тестів, я обрав Kingston NVMe 3 на 1 ТБ, де у програмі Crystal Disk Mark він показав наступний результат. Швидкість читання у нас 1084 МБ в секунду, а швидкість запису 1064 МБ в секунду. В програмі ATTO Disk Mark результат наступний. Швидкість читання у нас 1019 МБ в секунду, а швидкість запису 1014 МБ в секунду. В програмі AS SSD результат наступний. Швидкість читання у нас 1003 МБ в секунду, а швидкість запису 1000 МБ в секунду. Корпус справляє приємне загальне враження. Відчувається, що розробники задумували його саме як річ на кожен день, а не лише гарний експонат на столі. Оздоблення під гальку виявляється не тільки візуально цікавим, але й практичним. Закруглені краї та матова фактура приємні на дотик, а сліди від пальців тут не лишаються. Ергономіка вдала, Cobble чудово вписується в долоню, його легко вийняти з кишені, під'єднати до телефону чи ноутбуку. При цьому внутрішня конструкція тішить продуманістю. Засувка Q-Latch має можливість встановити M2 SSD за лічені хвилини без викруток і гвинтів, а вбудована термопрокладка допомагає відводити тепло під час активного захисту чи копіювання. Одним словом, Cobble – це не просто стильний аксесуар, а повноцінний інструмент, що стає гнучким містком між різними пристроями та дає змогу безпечно брати з собою велику бібліотеку медіаконтенту, робочі проекти чи архіви.
ASUS Cobble – це поєднання зручної конструкції, сучасного інтерфейсу і доволі ефективного охолодження для вашого M2 SSD. Він підходить і для NVMe, і для SATA модулів, має захист IP55 і приємний оптичний дизайн. А час встановлення накопичувача обчислюється секундами завдяки безгвинтовій системі Q-Latch. Швидкість передачі даних в рази перевищує можливості звичайних жорстких дисків. Якщо ви шукаєте якісне універсальне рішення для створення портативного SSD високої продуктивності, ASUS Cobble заслуговує на увагу. Його вартість виправдовується функціоналом, надійним виконанням і максимальною легкістю користування. Якщо вам цей огляд сподобався, друзі, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал Огляд UA та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.